Нещодавно у мене з'явилася моя перша книжкова поличка. Ура! І хоч книг у мене небагато, як я принаймні собі думаю, але все ж таки складати їх кудись потрібно, бо весь цей час я їх просто складала десь збоку на підлогу, і там стояло таких пару невеличких купок. Тому давайте разом з вами викладемо книжкову поличку і трішечки поговоримо про книги. Я думаю, що тут би пасувало додати якісь саме об'ємні великі книги, щоб їх зразу було помітно. І це буде моїх улюблених фентезі насправді є дві. Це «Четверте крило» та «Залізне полум'я». І так як я дала «Четверте крило» почитати, тому я залишаю тут для нього невеличкий простір. І ось тут друге моє улюблене фентезі, надзвичайно крутим прописаним любовною лінією, світоустроєм. Ну, це просто ідеально. «Місто півмісяця» від Сари Джей Маас. Брайс і Гант, е, я би сказала, що це коли нехай цей світ згорить для тебе, але тут, у цій книзі, воно працює у два боки, і це мені неймовірно подобається, тому що як Брайс готова заради Ганта на все, так Гант заради Брайс. І тут я також залишаю невеличкий простір для очікуваної, так мною бажаної, жаданої книги. Це «Місто півмісяця», друга частина. Хотіла, щоб тут у центрі у мене, напевно, була Гейзелвуд, тому що я обожнюю всі її ромкоми, я скуповую абсолютно все, що є від цієї авторки. І самим найпершим я, звичайно, поставлю «Гіпотезу кохання». Вона моя сама улюблена саме серед того, що є на даний момент видано від Алі Гейзелвуд. І Олівія, і Адам – це справді ті персонажі, які назавжди залишаться в моєму серденьку. Тому що ця любовна лінія, вона чудова, як на мене. І далі, напевно, по кольорах. Теоретично це кохання, більше науковий ромком порівняно з усіма іншими від Гейзелвуд, але, як завжди, все прекрасно. «Кохання у мозку», багато кому вона подобається найбільше, але я її навіть у цьому порядку, ну, я б, напевно, можливо, її друге, третє місце поставила, все одно гіпотеза – це для мене топ. Ну і «Шах і мат» від Алі Гейзелвуд, це у нас іде перша книга від Гейзелвуд у стилі Young Adult. Тобто, якщо ви обожнюєте сцени Алі Гейзелвуд вісімнадцять плюс, тут їх не буде. Тут буде slow burn, так, він тут є, але без тих сцен. І от я, це була абсолютно тільки моя помилка. Я не прочитала анотації, я всю книгу читаю, така думаю, блін, ну коли, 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 а їх немає. Тому Читайте анотації. Не скуповуйте книги просто через автора. Хоча ні, скуповуйте. Ось тут у нас буде ром-фентезі. Я розумна, я заздалегідь погрупувала книжки по авторам або по трилогіям, щоб не бігати це все, не шукати. І е, це у нас Скарлетт Сенклер, Доторк темряви, Гра долі та Доторк спустошення. На жаль, тепер я розумію, що я продовження цієї трилогії купувати не буду. вісімнадцять плюс, там тьма, їх там по відчуттях це пів книги сцени вісімнадцять плюс, не знаю. І якщо хоча б половину відти забрати і залишити сюжет, воно не, не буде набагато гірше. Бо реально тут задумка, ну, десять із десяти, а виконання, ну, п'ять із десяти, і це, можливо, напевно, з натяжкою. Поки що вона буде стояти тут, доки я не знайду їй заміну, тому що, ну, це не той цикл, який ось так в розгорнутому вигляді може стояти. Тому що моя думка, що ті книги, які стоять отак, я від них мала отримати задоволення. На жаль, тут ще маємо, то маємо. Ну і зараз я вам покажу цикл, який, від якого ви справді отримаєте задоволення, тому що це просто неймовірно. Королівство нечестивих. А, це перший мій цикл, який був прочитаний мною до кінця. Тобто три перекладені, проте, ну, де череп? Коли їх ставиш ось так, то виглядає, ну, щось не те. От я от Bookshelf давно хотіла запитати, де? Але, незважаючи ні на що, це ідеально, це чудово, це неймовірно. І третя книга мене просто поглинула з ніг до голови своїм неймовірним сюжетом. Тут, тут перші дві книги я би сказала, що це slow burn, тому що ми бачимо неймовірну хімію між героями, але ми не бачимо нічого більшого. І це змушує тебе продовжувати читати цю трилогію. І також від цієї авторки її любов до ось цих закінчень, хто читав, той мене зрозуміє, просто мене деколи вибішувало, тому що коли я, ось перша книга, я її дочитала, і я просто одну хвилиночку як гортала і шукала, можливо, ну, можливо, ще десь є щось, тому що цей фінал – це просто знущання над читачем. Дуже рада, що я їх почала купувати так пізно. Це просто неймовірно. Скоро я викладу огляд на Ютубі на цю неймовірну трилогію.
Так що очікуйте. І ставимо, звичайно, порядок написання, хоча мені ось третя обкладинка мега подобається. За ось ці рубінові оченятка. Ще закладиночка від BookChef прийшла у подарунок. У мене є неймовірно красива картина. Подарунок від подруги. Тут є ще невеличка листівочка, але я вам її не прочитаю. Це занадто все зараз. Подивимося, куди ми її поставимо з вами. Пенелопа Дуглас. Вона мені в серце запала, не тільки в очі. Ой, схованку я дала прочитати. І давайте поставимо в такому її порядку. Сюди ми поставимо панка, сюди ми поставимо зіпсованого. І тут залишимо місце для схованки. Мені на днях подруга її поверне. Сюди ця картина, напевно. Стос непрочитаного. Так, це моєї сестри. Ми її поставимо тут непрочитане, а моє нечитане. Трейсі Вульф. Я ще не починала її читати, хоча я вже третя частина. Це дуже гарно. Ближчим часом буде прочитано. Так, це у нас не прочитане. Краще, ніж у фільмах. Я її неймовірно хотіла, а, але не знаю, <laughs> чому я її відкладаю постійно на потім, на потім, на потім. Можливо, найближчим часом, можливо, перед святами. Але перед святами потрібно буде придбати собі якусь різдвяну літературу. Можливо, з вас хтось щось читав, комусь це дуже сподобалось саме на новорічну, різдвяну тематику. Порадьте. One Soup and a Broken Heart. Я знаю, що перед нею потрібно читати Каравал. Але я не хочу його читати. Не знаю, просто не хочу. Я попала на відгук однієї буктокерки, і вона говорила про те, що якщо ви не хочете читати Каравал, він не є обов'язковим для початку читання цієї трилогії, бо тут саме три книги. І, до речі, Віват на днях показав, як буде виглядати третя частина, і вона також буде з кольоровим зрізом, і це супер, тому що, швидше за все, ця книга буде стояти саме десь ось так. Але поки що вона в нас іде вниз, тому що це тут у нас вважається не прочитано. Цю книгу я вже відкладаю, напевно, декілька місяців. Я не знаю чому, але я читала анотацію, і я знаю, що це буде важка книга для прочитання, і тому я її постійно відкладаю на якісь інші часи. Неймовірна краса, просто неймовірна. Я знаю, що вийшла друга частина вже, багато в кого бачила, але я ще не встигла придбати її. Проте, ну, ось ці обкладинки, soft-touch обкладинка, вона така приємна на дотик, вона неймовірно красива, але тут залишаються пальчики, але нічого. Де? О, там не до темного. Чудово, як на мене. Ну, в мене є така цікаві такі книги. Десь в мене загубилась перша частина. Я, напевно, дала комусь почитати і мені не повернули.
Або я сама десь її поставила і не можу знайти. Це теж може бути. Мені ці обкладинки, мені ці... Сама історія крута, я знаю, що в грудні виходить друга частина фільму, і це єдиний раз, напевно, коли я спершу побачила фільм, а потім прочитала книгу, тому що мені фільм надзвичайно сподобався. Якось наткнулася дещо є книга. Я прочитала усі три частини, і вони мені дуже сподобалися. По Макстон Холлу є серіал, але я думаю його якось переглянути, принаймні найближчим часом. Але на це треба знайти час, тому що я дуже багато часу читаю, також я знімаю для Ютубу, я знімаю для Тіктоку, і, на жаль, у мене є ще робота, і тому часу залишається зовсім маленько. Але що з ними, яке воно, напевно, ідеально підійде сюди. Тому що це ромком, тут синеньке, голубеньке. Я, до речі, собі вже оформила предзамовлення на другу частину. Ті чоловіки Нокс, це, це щось чудове. Нокс, ох, не знаю, що він мені годиться в батька, але він просто неймовірний. Ну, чудовий персонаж. У мене є відгук в Ютубі на дану книжечку, можете зайти і переглянути, кому буде цікаво. Гувер. Я ще раніше думала, що я її буду викладати отак, тому що я збираю ось ці такі видання всі, і я <laughs> так і до сих пір не прочитала «Залишся, якщо кохаєш» і «Покинь, якщо кохаєш». Ну, але ми все виправимо з часом. Так, Колін Гувер, «Огидне кохання» і Лейла. Лейла, до речі, з Лейли я почала знову активно читати, тому що ця книга, я її проковтнула просто за вечір. Я така як сіла, так встала на останній сторінці, тому що це класно, воно затягує і сюжет, фінал неочікуваний. Мені дуже подобається, коли м, я до кінця книги не можу вгадати її завершення. От мені якось не зрозуміло, чим це все закінчиться. І от ця така сама книга для мене була Кора Райлі «Через гріх я воскресаю». Тому що тут, принаймні, я ще не читала нічого такого про мафію. Це моя перша книга в такому жанрі. І зрозуміло, от тут основна йде якраз любовна лінія між Мендексом і Білосніжкою. Але ця книга якраз ще одна така книга, яку я читала, і я ніяк не могла зрозуміти, який буде фінал. Мені дуже сподобався, але, наскільки я розумію, <clears throat> чекати на продовження треба буде довго. Чому? Англійською я не читаю. Я не, в мене немає того рівня англійської, якою я б читала. Може, це й добре, тому що і так великий кусок моєї зарплати йде на книги, а так ішов би ще й на книги англійською. Вообще би було чудово. Але я не читаю англійською, тому я просто сиджу і чекаю перекладу.
Джордж Орвелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Це досить тяжка, незвична література для мене, як ви бачите по моїй поличці. Але це та книга, яку я рекомендую прочитати всім. Вона мені трішки нагадала Рей Бредбері і його чотириста п'ятдесят один а, градус по Фаренгейту. Теорія бігдати, я також її дотримуюсь, і от тут якраз те, що може нас очікувати. Я, можливо, не наше покоління, можливо, наступне, але я думаю, світ до цього докотиться. Так, «Знищення вампірів» від Південного книжкового клубу. Це детектив. Проте більше підходить для любителів Тес Геррітсон. Тому що я на його розчленування, ну, фу, це для мене огидно, це для мене гидко, мені вона тяжко вчиталася, так, я її прочитала, я її дуже вдало запам'ятала, хоча я цього не хотіла, але ну, так працює наш мозок. І, але в цілому книга крута, ось як вони це все розпутують, як в них там це все закручується, мені дуже сподобалось. Але це просто не мій стиль. Все, все, що я можу сказати, це просто не для мене написано. Хто любить детективи, хто любить Тес Геррітсон і готовий до таких сцен, все окей, вам зайде, рекомендую. Е, і нотатки ненависті. Ой, дуже приємний малий ромкомчик. Я навіть трішечки всплакнула, це для мене велика рідкість. Плакала в нас трішки божевільна, але всі ми трішки божевільні, і це добре, тому що якщо б у світі не було таких людей, нам би було жити надзвичайно сумно, скучно. І давайте тако, поки що так. Вчора прочитана мною Мара Вульф, «Сестра зірок». Чому немає перекладу наступних частин? Фінал такий, що ти от сидиш і... А де далі? Де? Ну, це катастрофа. Хоча тут початок, він такий затягнутий. Хто, можливо, любить екшен з самого початку, на жаль, я вас розчарую, тут потрібно буде зачекати. Любовна лінія, ну, вона цікава. Тут майже до кінця книги я би сказала, що це slow burn. Майже до кінця. Спойлер. Я думаю, ви мені пробачите. І я собі пробачу. Я собі недавно заспойлерила третю частину «Міста півмісяця». Так що мені вже нічого не страшно в цьому житті. Нащо я включала той TikTok, для чого я дивилася то відео, хоча я розуміла, що то відео про місто півмісяця, але я така, ой, подивлюся, цікаво, що там. Краще б не дивилася. Я собі заспойлерила, але я маю одну надію, тому що в мене досить така пам'ять цікава, вибіркова, і я дуже сподіваюся, що просто мій мозочок, доки я, доки я почну читати третю частину, він про це забуде. Або познущається з мене і не забуде. І так, «Сестра зірок». Мені дуже подобається цей зріз. Не знаю, чи буде видно вам чи ні, але він такий блискучий, він переливається. І так, тут всього лише дві закладинки, тому що це єдині фрази, які мені звідти сподобалися. І давайте її поставимо до фентезі. Фентезі до фентезі.
Ну що ж, всім дякую за увагу. Всім великої книжкової шафи. До зустрічі! Па-па!